Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Гарного, позитивного, мирного усім нам дня! Сьогодні у мене пізній сніданок, оскільки вихідний, трішки розслабилася, тому не буде перекусу. Перекус буде символічний, кава з молоком і шматочок гіркого шоколаду. А на сніданок будемо готувати млинець із капусти і дуже смачний, я його називаю десерт, із висівок. Готуємо капусний млинець. 110 грам нарізаної молодої капусти, одне яйце, 5 грам зелені і 16 грам сиру твердого. Можна сир порізати або натерти. Додаю 10 грам вівсяних висівок. Нагадую, що норма на день висівок до 30 грам. Я візьму 10 на млинець і 20 грам висівок на свій смачний десерт. Додаю сіль, спеції, які вам подобаються, у мене італійські трави. Все перемішую, готується все дуже швидко. Одразу ставлю розігріватися сковорідку. Додаю краплинку олії і буду смажити млинець з двох сторін під кришкою. Але ложкою потрібно гарно утрамбувати, щоб зручно було потім перегортати на другу сторону. А тепер смачний десерт. Я буду через день, і день буду їсти кашу на молоці варену, а день буду їсти ось цей смачний десертик. Беру 20 грам вівсяних висівок, ряжанка у мене 4% жирності, 200 мл. Все перемішую і залишаю хвилин на 15, щоб висівки набухли. Така буде кашка, я називаю десерт. Спробуйте, дуже смачно. Млинець готовий. У мене він вийшов на 172 грама.
І додам чайну ложку сметани 15% жирності. А до свого десерту 50 грам розморожених ягід. Можна будь-які взяти ягоди, у мене смородина. Ось мій сніданок на 451 кілокалорію. Не моримо себе голодом, їмо смачно і при цьому ми худнемо.